Підозрюваному у вбивстві громадської діячки екс-депутатки Ірини Фаріон обрали запобіжний захід у Галицькому районному суді міста Львова. Хлопця привели до суду під конвоєм у кайданах. Судове засідання розпочалось о 14 годині, однак його одразу перенесли на декілька годин, оскільки у підозрюваного був державний адвокат, а батько найняв приватного, тож його прийшлось очікувати. У залі суду підозрюваний ознайомлювався з матеріалами справи. Була присутня також донька Ірини Фаріон, однак на її запитання хлопець не реагував.
Їхню бабусю найкращу ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі, ти не маєш нічого. Ти розумієш, що ти зробив? Ти забрав наше життя, але ми боремося, що тобі було зле. На тебе має бути Божа кара. Жодного помилування не має тобі бути. Ти проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що? То там собі сам щось зробив.
Слідство також вивчило історію веб-переглядів хлопця. Там знайшли запит про Ірину Фаріон та про російських депутатів. Було проаналізовано відео зі 170 камер відеоспостереження та допитано 900 свідків. За версією слідства, після скоєння злочину підозрюваний через 2 дні повернувся до Дніпра. Ну а матері сказав, що їздив відпочивати в інше місто. Можливо, причетність російських спецслужб поліція ще перевіряє.
Нарешті це сталося, і ми вдячні всій Україні, що змогли знайти його. Але, звичайно, ви самі розумієте, що ще має знайти замовників, і ми будемо боротися до кінця. Бо мама казала, що потрібно нам триматися, боротися, і, звичайно, ми переможемо.
Скажи, що ти йому хочеш сказати?
Знаєш, <laughs> мені мама завжди казала: тримай свої емоції. Крик, біль, сльози нічого не допоможуть. Що його запитати? Я не знаю, я просто подивлюсь на нього.
Суд виніс свій вирок тримати під вартою 2 місяці без права внесення застави для В'ячеслава Зінченка. Адвокат Ігор Сулима клопотав для свого підзахисного про цілодобовий домашній арест з носінням електронного браслету. Заява ВО «Свобода». Сьогодні обрано міру запобіжного заходу затриманому ймовірному виконавцю вбивства Ірини Фаріон. Ми переконані, що тривала підготовка, кількаденне стеження та власне вбивство, що не могло бути здійснене самостійно юнаком-одинаком. Очевидно, що до злочину причетний ланцюжок спільників, замовник, організатори та поплічники, які допомагали підготовці. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як власне і все українське суспільство, вимагає знайти всіх осіб, причетних до вбивства Ірини Фаріон. Ми хочемо почути не про гектари прочесаного лісу, кількість опитаних свідків чи призначення експертизи.
А про затримання та обвинувачення для замовників, організаторів та посібників убивства. Ми не дозволимо забути про справу Фаріон чи шити її білими нитками. Водночас заявляємо про те, що п'ята колона може не сподіватися на те, що з вбивством Ірини Фаріон їм вдасться повернути свої позиції. Суспільство не дозволить утискати українську мову, ухвалити норми аналогічні закону Колісниченка Ківалова чи дозволити їй далі провадити підривну діяльність під виглядом російської церкви в Україні.
Поки так боротьба триває, ми будемо все робити, щоб покарати винних.
60 днів – це мало чи забагато, як для запобіжного заходу?
Поки це достатньо, що він посидів і відчув, що він зробив.
Друзі, ви пишіть, що думаєте про справу Ірини Фаріон. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.